Покажу вам своїх курочок. Якщо зараз всі не розлякаються. О! Так, тут у нас всі рижі. Рижі, чубаті окремо. Деяким, як бачите, подягали очки. Бо це курки-бандитки. Деякі скубуть когось. Деякі яйця клювали. Так що всім шкодоробкам подягали окуляри. Хай ходять, а то, то курей довбуть. Хоча і ракушняка їм хватає. Сиплю постійно. І їсти постійно у них є. Хто їх знає, може ще ото, що нема що їм робити. Це вийшла і одна така, бачите, курочка. Вийшла із усіх. Чого це ти? Вийшла із усіх одненька така біленька, гарненька. Із чоботами, з бородою. Не чубата, звісно. <coughs> Шкода. Но. Це якщо хтось хоче займатися трохи курами, майте на увазі. Зверху сітка пластмасова. Вона продається типу як під огірки, так сказати, щоб на них плелись. Ну, вони проти коршаків зарекомендували себе доволі непогано. <coughs> Чисто по тому принципу, що ну, ця точно у нас вже років зо два тут висить. І вона толком то й не трухне, не рветься, якщо сам туди не всунешся.
Не трухне, не рветься. Ну і відповідно коршаків і всяких ворон сюди не пускає. У нас тут таке місце, що може з поля зайти, що хоче. Звісно, від голодної лисиці воно не спасе. Захоче, зайде як до себе додому. Ну, все ж таки. Ось, бачите, якраз курочка така, що в неї є і чуб, і борода, і лахматі ножки. Це, напевне, вона чи одна така вийшла, повністю така, яка має бути. І лахмонога, і чубата, і бородата. Бачите, півні у нас, ось оце перший півень, з якого починалося, самий старіший на даний момент. У нього лахматі ноги і бородатики. У нас було такі дві курочки чубатих. Одна риженька і одна он чорненька ходить, чубата. Ну і з тих двох чубатеньких, считайте, ми вже робили всіх інших курей. У нас від цього хлопця вийшов, виходить, там он в кінці, ну, в деревах не видно, далеченько. Вийшов і чубатий, і бородатий, і з чоботами півень, і рижий. А на сонці він відблискує, знаєте, не червоним, а білим відблискує. То ми такого залишили, гляділи, щоб він вижив, щоб з ним все було добре. От. Що таке, білий, що таке? Не можеш ти сам, да? Іди. Поглажу. Ручний, ручний. Іди до мене. Так, за півня. Що вийшов у нас півень іменно такий, який потрібно. А для того, щоб розвести таку породу, яку ми хочемо, Іменно чубатих, бородатих із чоботами. Роль дуже велику грає півень. Да, півень іменно. Ну і слава Богу, у нас перший півень такий, який як потрібно, вийшов. Тому ми в цьому році вже відсадили рижих, усіх рижих, чубатих, бородатих <coughs> разом. Ну, відповідно, якщо у нас є вже такий, ох ти і линяєш, звісно, весь білий буду за тебе. Більшість курчат навіть зараз уже, якщо раніше у нас відсоток там чи чубатих, ой, без голови останусь за ці сітки, чубатих, бородатих, відсоток дуже малий виходив, ну, за що то, що півня такого не було. А зараз уже відсоток такий більший набагато. Тому, надіємось, у нас вийде в цьому році багато зробити, так сказати, курочок, півників. Ой, ці коліна. Півників, курочок, чубато-бородатих. Білий, ну не приставай, ти линяєш, що ну те в баню. І в наступному році, я думаю, ми зможемо вже взяти півників, якщо воно, дивіться, літає, а вже не видно. Коршак. Навіть гуска, бачите, в тому вольєрі тікає, на чистому була. Зразу в кущі і тікає. Сама там щось ходила, не з усіма. А летів коршак, як, як і споминалося за нього. Ну, у нас, слава Богу, трохи сіткою тут закрито, що не дуже то він сюди сяде. Хоча в минулому році були варіанти, що сідав прямо аж біля хліва, біля входу. Ну, чисто так повезло, що ми були. А він нічого не встиг зробити, бо сідав, сідав, сідав прямо біля хліва і біг за курми сюди під сітку всередину і не боявся даже. Редиска така нехороша. Дякую всім. Не забувайте підписуватися. Білий. Що ти невгамовна така тварина. Не забувайтесь підписуватися на канал. Всім дякую.